Удобно розположіться з книгою в кріслі або на дивані біля телевізора. Прекрасне завершення важкого дня, але іноді зовнішній вигляд меблів втрачає колишню привабливість і заміна оббивки в такому випадку хороша альтернатива дорогій покупці. А як змінити стару оббивку улюбленого і найзручнішого на світі дивана на нову? Не так складно, як ви думаєте. Крок один. Обтягуємо боковини. Насамперед розбираємо диван або крісло на складові частини. Від'єднуємо боковини сидіння і спинку, оббивку на боковинах треба розкріпити, відчепити скобу і вийняти її круглогубцями. Після того, як знімете тканину, огляньте поролон, іноді ватин або синтепон, який знаходиться внизу. Якщо він в хорошому стані, міняти його не треба. На дерев'яний каркас боковин покладіть в один шар новий ватин або синтепон і обтягніть все парусиною. Зверху буде оббивна тканина, яку попередньо необхідно розкроїти. У ролі шаблону виступить стара оббивка, по ній зшити і надіти на боковини новий матеріал, щільно натягнувши і закріпивши скобами знизу. Будьте уважні до малюнка. На обох боковинах він повинен йти в одну сторону, не сплутайте виворітну і лицьову частини. Порада Інмі. Роум. Процес розбирання дивана і зняття оббивки краще знімати на камеру, особливо якщо ви не впевнені в своєму декораторському майстерності. Фотографії сильно полегшать зворотну збірку після заміни оббивки меблів. Крок два. Міняємо наповнювач. У разі, якщо диванний наповнювач служить вам вірою і правдою вже більше сім років, з ним доведеться розлучитися. Здирайте його без церемоній, огляньте все, приберіть залишилися скоби і шматки наповнювача, але не чіпайте гвинти, які з'єднують підставу з боковинами. Подумайте, чи потрібен вам додатковий обсяг. Щоб отримати більш округлі боковини, потрібен товстий поролон приблизно в двадцять-сорок міліметрів, його укладайте з зовнішньої частини, інакше боковини буде важко з'єднати з рамою. Набивати боковину потрібно, поклавши її на лист поролону зовнішньою стороною, шпалерним ножем викрою матеріал так, щоб він покривав всю зовнішню сторону і сорок п'ять п'ять нуль внутрішньої сторони. Зліва і справа зробіть припуск примерно сімдесят вісімдесят міліметрів. Це потрібно, щоб обернути боковину з торців. Поролон натягується і закріплюється скобами за допомогою будівельного степлера. Після цього обтягнуту поролоном боковину потрібно покласти на розгорнуту парусину і розкроїти тканину. Нехай парусина закриває весь шар поролону, обгортати треба знизу, потім наверх і закріпити скобами. Порада Інмі. Роум. Наповнювач обов'язково треба міняти кожні сім-десять років використання. У такому віці в матеріалі, як правило, заводяться комахи або просто накопичується пил. Крок три. Міняємо оббивку на сидіння. Боковини готові, настала черга обшивати сидіння. Акуратно зніміть стару оббивку, видаліть наповнювач аж до пружин. Якщо серед них є пошкоджені, замініть. Також слід вчинити з розхитаною або зламаною рамою сидіння.
Усуньте всі дефекти їх і зміцните раму за допомогою меблевих шурупів. Пружинний блок покрийте щільною тканиною, покладіть поролон, спочатку шар жорсткого поролону, потім більш м'якого, спереду закріпіть шар поролону на рамі, потім протягніть його через всі пружини назад і закріпіть ззаду і на боках. Наступний шар парусиновий. Його закріплюємо за тим же принципом. Візьміть старий оббивний матеріал і по ньому зробіть нову викрійку, враховуючи зайві сантиметри на більш щільний шар поролону. Порада inmyroom: міняти оббивку і старий наповнювач потрібно як можна сильніше натягуючи кожен новий шар по всьому периметру меблів. Чим сильніше натягніть, тим менше утворюється складок. Диван або крісло буде виглядати набагато охайніше і стане більш комфортним завдяки пружному наповненню. Крок чотири. Перетягуємо спинку. Оббивка спинки виконується майже так само, як і сидіння, але є деякі нюанси. В якості набивного матеріалу використовується тільки м'який поролон, шар наповнювача кріпиться тільки до верхньої частини дерев'яної рами, його обрізають по краю пружинного блоку і не доводять донизу. Пояснити такий принцип легко, якщо поролон буде проходити від краю до краю рами. Розкласти, скласти, наприклад, диван-книжку або не вдасться зовсім, або буде вкрай складно. Порада inmyroom, як і у випадку з боковинами, уважно стежте за малюнком, обтягуючи спинку, особливо якщо у вас яскраво виражена фактура тканини або є малюнок. Якщо малюнок піде в різні боки, доведеться переобшивати зіпсовану частину, оскільки зовнішній вигляд оновленої меблів буде безнадійно зіпсований. Крок п'ять. Збираємо реставровану меблі. Коли всі частини оббиті по-новому, настає один з найскладніших етапів – збірка. Встановіть фіксатор і переконайтеся в його стійкому кріпленні, якщо треба, підпиляйте отвори під шурупи більшого діаметра і закріпіть рами на них. Щоб з'єднати спинку і сидіння, потрібно буде прикласти силу, можливо вдатися до сторонньої допомоги. Якщо з'єднати ніяк не виходить, значить, ви поклали занадто багато поролону і треба його прибрати. Розкріпіть оббивку і парусину на внутрішній стороні сидіння і зріжте частину поролону шпалерним ножем. Знову закріпіть оббивку і спробуйте повторно з'єднати частини меблів, встановіть спинку і сидіння. А вже після того, як упевнитеся в надійності їх з'єднання, прикріпіть боковини. Порада inmyroom: якщо ви міняєте оббивку на дивані книжці, то обов'язково після того, як обшили сидіння і спинку при їх з'єднанні на фіксаторі. Перевірте механізм нашкладивання розкладання, якщо є якісь сумніви, відрегулюйте кріплення, трохи послабивши їх або навпаки, натягнувши.